Сидіти.
Ну я не знаю, в кого ви були. Я просто пам'ятаю, що я то, то вроді той пан в тебе був.
У мене дев'ятсот дев'ятсот п'ятий пишуть.
А?
Що що?
Добре, ви, він хоче посвідчення. Просто була на призначенні. Він, ти писав, він писав заяву? Ви писали заяву на посвідчення?
Прошу?
Ви заяву на посвідчення писали?
Ні, не написав.
А у вас вийшла допомога?
М, Один раз вийшло. Ні, потім ще якась добавка пішла.
Вийшла, то брати на посвідчення, так?
Я не знаю, напевно, Оксана, я знаю, що він хоче.
Ну так в тебе ж був той прийом.
Був, то був, Оксана, оформляв допомогу, все. Але чи вийшла, то треба подивитися.
Паспорт давайте свій.
Я пам'ятаю, що не важко.
Ну просто я... Ну, вас там не, не завжди.
Ні, то я важко не забуду.
Ну, як я згадала.
Я не знаю, що він хоче.
Посвідчення.
Слава Богу, що не
Будь ласка.
Я теж так подумала. Як я була, як я була там, я теж так подумала. В якому місяці ви зверталися?
Прошу?
В якому місяці ви зверталися?
Я знаю, Оксана, подивись.
До кого?
Боже, пане, все, мовчіть тоді.
Я мовчить?
Пать, тихенько. Дайте я подивлюся. У вас вийшла допомога чи не вийшла?
Я вам тільки що сказав, що получив.
Зараз ми подивимося. Ви посвідчення мали як особа з інвалідністю?
Не мав.
Добре, ви маєте фотографію?
Ні, зараз немає. А що, треба фотографію?
Ну все, ви не можете писати ще. Беріть фотографію.
Так давайте я заяву напишу.
Не можна, пане, перше донесіть фотографію, тому що я то передаю людям.
Та в мене і так роботи немає, можу ходити хоч цілими днями.
Зробіть фотографію. Пане, ви чуєте мене?
Що думаєте, я не розумію, що це робиться?
Візьміть, візьміть, пане, щоб писати фото, на, фото, на документ, на посвідчення, в посвідчення вклеюється фотографія.
Ну я ж того не знаю.
То я вам говорю, ви візьміть, візьміть, зробіть собі фотографію і приходьте.
А типа.
І напишемо заяву.
А
Фотографія потрібна?
заява без фотографій не пишеться.
Ну ні, бо нема фотографії. Як ви на це? Добре, або пишете, не, пи- не ставите дату.
Чому тут заява до фотографії? Фотографії в посвідчення вже клеїться.
Добре, так заяву даєте і фотографію.
Добре, я принесу вам. Які проблеми?
Приходьте і приносьте фотографію.
Ось, бачите, яке відношення?
Ви не писали заяву.
Дивимося, що буде далі.